Вітаю всіх! До вашої уваги новини. десятого червня дитячий оздоровчий табір «Зміна», що розташований в селі Грушівка, готується прийняти перших дітлахів літа дві тисячі сімнадцять. Про останнє підготування табору до оздоровчого сезону дивіться в нашому сюжеті прямо зараз. Вже традиційно, щорічно силами бюджетних підприємств району проводяться роботи з підготовки територій та корпусів табору «Зміна» до прийняття маленьких апостолівчан. Ця ситуація зумовлена відсутністю коштів у районному бюджеті для того, щоб сплатити підрядним організаціям за проведення косметичних ремонтів та наведення ладу на територіях після зими. Тому керівництво району приходиться звертатись до бюджетних установ за допомогою. дві тисячі сімнадцятий рік не став виключенням. Традиційно територія табору була розділена на ділянки, на яких кожна організація виконала свою частину робіт. шостого червня робоча комісія з підготовки комунального підприємства вже поставила останні підписи на акті із внесенням лише ряду незначних зауважень. А вже сьомого червня виконавчий апарат районної ради приїхав на допомогу працівникам табору для того, щоб пришвидшити виправлення виявлених недоліків. Іншими словами, Апостолівська районна рада провела суботник на своєму комунальному підприємстві, таким чином підвівши останню риску у підготовці до прийняття дітей до першої зміни.
Лагерь полностью подготовлен к оздоровительному сезону. десятого числа лагерь э, готов принимать первую смену детей. Спасибо всем организациям, которые включились в процесс э, э, подготовки лагеря к сезону. Не имея финансовых возможностей, мы это сделали общими усилиями.
Таборів аналогічним зміні залишилось лише три в області. При цьому обласна державна адміністрація виокремлює Грушівський табір як найкращий. До того ж, завдяки ціновій політиці депутатського корпусу Апостолівської районної ради, табір вже другий рік встановлює на оздоровлення дітей найнижчу ціну в Україні. У сезоні дві тисячі сімнадцятого року таке задоволення для ваших дітей коштуватиме лише три тисячі вісімсот гривень. І це за двадцять один день найчистішої природи хвойних паркових зон, ласкавої води берегів Каховського водосховища, професійно підготовленої та насиченої програми перебування вихованців у таборі, за повноцінне п'ятиразове харчування та масу емоцій, які після зміни привезуть дітлахи додому. Для порівняння цін в інших таборах коштуватиме вам п'ять тисяч гривень і значно вище. Сама директор табору «Зміна» відзначає, що відпочинок дітей нічим не буде відрізнятися від того, як відпочивали їх батьки двадцять-тридцять років тому, а територія табору повністю зберегла ту атмосферу. У наступних сюжетах телерадіокомпанія «Атлант» покаже, як відпочиватимуть ваші діти у цьому таборі. А наприкінці лише додамо, що на другу і третю зміну у таборі ще є вільні місця. Тож звертайтесь до адміністрації комунального підприємства і обов'язково подаруйте своїй дитині радість перебування у зміні дві тисячі сімнадцять.